Путіна висунули у президенти. Усе пройшло як слід, урочисто і з масштабом. За тиждень до виборів до Держдуми «Єдина Росія» провела багатолюдний захід, щоб затвердити Володимира Володимировича кандидатом у президенти від партії. Інтрига була геть відсутня, адже ще у вересні Медведєв на схожому з'їзді особисто запропонував Путіна на наступний строк. Та правила ніхто не скасовував, потрібно було оголосити Путіна кандидатом офіційно. Почалося все зі слів підтримки. За кандидатуру нинішнього прем'єра привселюдно висловилися представники народу. Серед них були режисер Станіслав Говорухін, полковник ФСБ, пенсіонер з Нижнього Тагіла і багатодітна мати-одиначка зі Ставропілля. Ну просто вся Росія за Путіна. Не обійшлося і без найважливішої підтримки чинного президента. На сцену Медведєв вийшов з улюбленим айпедом і вже за якихось 25 хвилин виступу перейшов до головного.
Я не сомневаюсь, что по итогам нашей сегодняшней работы съезд официально выдвинет его для того, чтобы участвовать в борьбе за высший пост в нашей стране. И я желаю Владимиру Владимировичу удачи во всем.
Медведєв неначе у воду дивився. Єдинороси одностайно підтримали висування Путіна кандидатом у президенти від партії. Той із вдячністю погодився. Але спочатку чинний прем'єр-міністр проголосив свою промову. У ній він запевнив, що в Росії все буде добре, і застеріг ворожі сили.
Мы знаем, к сожалению, что и в эти дни, в преддверии выборов в Государственную Думу, президента России, некоторые представители некоторых иностранных государств собирают тех, кому они платят деньги, так называемых грантополучателей, проводят с ними инструктажи, настраивают их на соответствующую работу, в кавычках, для того, чтобы повлиять самим, в конечном итоге, на ход избирательной кампании в нашей стране. Бесполезный труд, как у нас говорят в народе, деньги на ветер. Во-первых, потому что Иуда не самый уважаемый библейский персонаж в нашем народе, а во-вторых, лучше пускай эти деньги направят на погашение своего государственного долга и прекратят проводить неэффективную и затратную внешнюю политику.
Як добре він керуватиме країною, Путін показав прямо на з'їзді. Він обурився, що слово «Росія» звучить у залі не надто дружньо і голосно. «Анумо ще раз», – скомандував прем'єр.
Russia! Russia! Russia!
Натовп зачаровано повторював слова прем'єра і аплодував. Путін знову виглядав улюбленцем публіки, неначе ніколи і не було того ганебного свисту в московському Олімпійському.
Вместе победим!
Спасибо.
Реакція російської опозиції на висування Путіна в президенти теж була одностайною. Усі як один обурені. Борис Нємцов, лідер руху «Солідарність», спробував одночасно із з'їздом «Єдиної Росії» провести акцію протесту.
Мы видим одно, мы видим, что они нас боятся, они сегодня проводят спецоперацию по пожизненному президентству Путина, и любого неравнодушного человека они пытаются запугать. Но запугать нас не удастся.
Правозахисник Лев Пономарьов вбачає у майбутньому президентстві Путіна тоталітарний режим.
Пока еще будущее Единой России не ясно. Может, он поступит как Мао Цзэдун, который в свое время устроил культурную революцию и сказал огонь по всем штабам, как говорится. Не исключено. Путин нужен очень сильный шаг, когда он станет президентом, потому что рейтинг его падает. И если он откроет огонь по штабам Единой России, став президентом, я думаю, что это то, что вполне возможно. Но после этого уже тоталитаризм, я уверен.
Акція опозиції пройшла під наглядом міліції, але обійшлося без арештів. Офіційне висування Путіна кандидатом має підсилити підтримку «Єдиної Росії» на виборах до Держдуми, що пройдуть уже за тиждень. Причому сам Путін на з'їзді за свою партію не агітував, на відміну від Медведєва, який відкрито закликав присутніх проголосувати за «Єдину Росію». Та слова перших осіб держави не вплинули на Анатолія Чубайса, відомого російського політика і гендиректора корпорації «Роснано». Він заявив, що вибори проігнорує, бо не бачить, за кого голосувати. Про це політик написав у своєму блозі. «Я вперше за останні 20 років опинився з тими, кому голосувати нема за кого. Тому я вперше не піду на вибори». Вибори до Держдуми пройдуть у Росії 4 грудня.